Про те, що болить кожному. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація нової книги Галини Запорожченко «Нація мужніх». До неї увійшли різножанрові твори, кожен з яких присвячений боротьбі українців за незалежність своєї держави.
Тут чотири розділи, в яких йдеться і про славне минуле України, і про трагічне наше сьогодення, але разом з тим воно і героїчне. І тому ми завжди повинні думати про те, аби свої твори прошивати нитками патріотизму, нитками світлої віри в майбутнє. І тоді ці твори будуть допомагати і нам, і читачам.
Збірка поезії вийшла друком торік у миколаївському видавництві «Іліон». Авторка зізнається, найважче їй було писати про російсько-українську війну, яка сьогодні торкнулась кожного. Підтримати теплими словами та привітати Галину Запорожченко прийшло чимало колег. Вони визнають, здається, ніби її рядками промовляє Україна нашого сьогодення.
Це настільки патріотична поезія, водночас вона лірична, водночас вона пробирає до самого серця, до самої душі кожного українця, тому що так, як вона пише, здатні писати лише безмежно закохані в рідну землю, залюблені в нашу батьківщину, в нашу Україну. Це здатна писати людина з українською групою крові.
Під час презентації авторка поділилась із присутніми роздумами про поезію та її призначення, адже саме через творчість ми здатні плекати та виховувати в собі націю мужніх. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».